От хто не має проблем з парковками, то це наші чиновники. Зазвичай вони мають у розпорядженні одразу кілька машин. Часто це ще й автодвійники, тобто однакові машини з однаковими номерами. Такі автомобілі має чинний президент Петро Порошенко. Були вони у Віктора Ющенка та ще багатьох олігархів. Як такі двійники ставлять на облік і чи це законно? Питання відкрите. Проте мета чиновницького кортежу зрозуміла – безпека. Такого принципу дотримується і керівник національної поліції Хатія Деканоїдзе. Джедаї переконалися, без свого кортежу вона й кроку не ступить.
В Україні поновлюється традиція чиновницьких кортежів. Попри фінансову кризу та величезну діру в бюджеті країни, чиновники знову почали роз'їжджати на дорогих автомобілях представницького класу. Не пасе задніх і голова Національної поліції України. Хатія Деканоїдзе вже щонайменше тиждень їздить на роботу в супроводі кортежу. Кортеж з дорогих автомобілів щодня близько 9 ранку подають ось до цього під'їзду. Хоча до будівлі МВС, де на благо України трудиться Хатія Деканоїдзе, рукою подати. Потрібно просто вийти з цього провулку та пройти всього-навсього 300 метрів. Втім, голова Нацполіції до свого відомства пішки не ходить. Для того, щоб подолати цю величезну відстань маленькій тендітній грузинці, потрібно два броньовані автомобілі. І ніяк інакше пліткують сусіди-чиновниці. Про неї тут взагалі мало що знають, мовляв, без супроводу Хатія навіть на вулицю не виходить.
Особисто ніколи не бачила.
Не вдалося перестріти та розпитати голову національної поліції і джедаєм. Деканоїдзе поїхала з України. Цього разу її кортеж помітили в Борисполі. Тут, порушивши правила дорожнього руху, її Таурег у супроводі Мерседеса просто перед очима патрульних висадив свою поважну пасажирку під самісіньким входом у термінал.